Почалась повітряна тривога і десь о годині пів сьомої пролунали перші вибух. Один був, потім був наступний. А під час третього вже такого потужного вибуху <laughs> наслідки на лице. Не вціліло ні одне вікно. Якщо вціліло, то рами покрутило, вони не закриваються вікна. Вибило хвилею, пішли руйнування вхідних дверей в спільний коридор.
Тобто внутрішньому подвір'ї, так? А можемо можем показати там?
Можемо. Прошу, почнемо звідси. Ось. Нічого не закривається. Все повиривало підвіконники. Це одна кімната. Вона прийдіть сюди, наступна кімната. Ось тут.
То не вам, вас не покажуть.
О. Тут наступна кімната. Хвилею не вибило вікно, тому що воно було вхилено на форточку, а пішла сама хвиля і повністю оце шкло, вікно пострадало. Двері не зачиняються, вікна на балконі не зачиняються. І так по всіх кімнатах. Це є друга кімната. Одна єдина кімната, яка не пострадала, це збоку, тому що хвилею туди не дійшло. Так само ситуація на кухні і ще в одній кімнаті. Перше були вибухи, їх так не було чутно, а от коли вже пролунав вибух безпосередньо тут, чи це працювало П П О, чи що, не знаю, але сильна, сильний вибух, сильна хвиля була. Я в той момент стояв біля вхідних дверей, їх трошки привідчинив для того, щоб якщо хвиля буде, то кинуло.
То ви вже ви готували, зрозуміли, що робити.
Так, я вже розумів, що воно, ну, от щось, от таке відчуття було, що може щось статися, і кинуло так, що ну, просто кинуло хвилею.
Вас кинув, так?
Так, мене кинуло безпосередньо хвилею в той момент, коли я відчиняв вхідні двері. Ну от, дуже коротко. Що було?
Так, оце у вас розсипане шкло,
А наслідки? А наслідки видно.
розбита шиба, і там якраз вулиця Наукова.
Тут вихід, от сидіть на балкон, вихід на вулицю Наукову. І одне.
Ігор, скажи, скажи, що машинку його побило?
Та, машину лобове шкло каменем вдарило в лобове шкло, там побило машину. От сидіть, подивіться, що робиться під балконом. Зайдіть, зайдіть.
Ось це вигляд з вікна, це збито, всі вікна, і бачите, що відбувається. Ну, але всі важливо, що всі у вас живі, здорові.
Всі, всі живі, Богу дякувати, що всі живі. От кусочок вікна, <laughs> що залишився. Ну, така ситуація.
Головне, що всі живі, все решта відновиться.
Так, все відновлюється. Головне, що є живі, що нема постраждалих. А так, то все відновлюється.
Тримайтеся. І скажіть, будь ласка, як вас е, звати?
Мене звати Ігор.
Ігор, по суті, потерпіли від ранішньої атаки фашистів русні.